Ось таку методику гасіння пожеж, яка широко використовується в країнах Європи, почали опановувати рятувальники Рівненщини. За допомогою спеціальної протипожежної ковдри за десять хвилин вдається повністю приборкати вогонь в автівці та мінімізувати викиди в атмосферу продуктів горіння.
When the car was on fire, you saw the black toxic smoke. They are highly dangerous because
Коли автомобіль палає, ви можете бачити чорний токсичний дим. Він дуже небезпечний, адже може поширюватися досить далеко. Коли легені людини наповнюються цим димом, це може бути смертельним. Тому важливо зібрати дим докупи дуже швидко, як ми тут робили. Ми дуже швидко ізолюємо авто і припиняємо доступ кисню, і полум'я гасне.
uh, and stop the fire from having oxygen. Therefore, the fire's gone out.
Саме волонтер з Британії Джейсон Халл передав колегам з Рівненщини ковдру для гасіння пожеж. Він розповідає, що найефективніше її використовувати для ліквідації займань в електрокарах через специфіку їх конструкції. За зниженням температури можна стежити за допомогою тепловізорів.
And the reason being is because
У випадку пожеж в електричних автомобілях, навіть якщо ти загасиш полум'я, займання може розпочатися знову, а це небезпечно. Використовуючи цей метод, ми обмежуємо доступ кисню, тож вогонь не може повернутися.
fire cannot come back.
На озброєнні рятувальників Рівненщини раніше таких засобів не було. Після навчань ковдра залишиться у Рівному, де найчастіше трапляються займання авто.
Це якби новинка, це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Вартість ковдри – п'ять тисяч доларів. Вона є багаторазовою та витримує температуру до тисячі градусів за Цельсієм, тоді як температура горіння авто вдвічі менша. Також її можна використовувати, до прикладу, у разі виникнення пожежі в культових спорудах, накривши цінні речі, які вогонь не зможе охопити. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.